Hallo zusammen! Сьогодні я знайшла що в Штутгарті дійсно щось цікаве. Всього в десяти-п'ятнадцяти хвилинах від головного вокзалу знаходиться Т'єнтін Гартен der schönen Melodie, китайський, китайський дворик. Не забуваємо лишити монетку, бо каси немає. Як ви думаєте, чому дах має загнуті краї? Є така стародавня легенда, що злі духи можуть рухатися тільки по прямих лініях. І щоб підступні духи не проникли в пагоду, через дах злегка вигинали її, її скати. Китайці вірили, що злий дух, скочуючись по даху, немов по трампліну, відлітав на небо і моментально розсіювався. А по версії феншуй, прямі кути створюють потоки негативної енергії ци. Щоб розбити ці потоки, відвести їх від пагоди і загинали вгору скати своїх дахів. А якщо серйозно, то китайці загинали дахи своїх пагод головним чином для того, щоб захистити їх від потужних тропічних злив, які обрушуються на країну в сезон дощів і можуть йти тижнями. Таким дахом дощова вода відводиться досить далеко від стін, зберігаючи їх сухість і безпеку. Можливо, тому в Китаї збереглися древні пагоди, вік яких становить понад вісімсот років. В таких маленьких затишних китайських двориках іще багато цікавого, про що я розкажу в наступному дворику в місті Цюріх. Дуже гарно, як на мене. Я бажаю вам умиротворіння та гармонії та посміхайтесь частіше. Як кажуть китайські мудрі люди, «І сяо дє тє чоу», що означає, одна усмішка може стерти мільйон турбот. О, бамбук, куди ж без нього? Помилуємось наостанок панораму Штутгарту. Also, viel Spaß im Stuttgarter Chinesisch Garten. Не забуваємо ставити лайк та почуємось, побачимось!